Я би хотів по якому питанню висловитися. Коли ми говоримо про конкурентоспроможність, і тут вже говорилося про біологічні моделі, і от ще такі одна в сторону. Мені не зрозуміло, чому говорять, наприклад, там от хтось видатний економіст, він буде дуже добрим управляти, там, буде добрим менеджером. А в мене питання таке: історія економічна, історія людства – це 10 тисяч років. Історія розвитку планети Земля 4,5 мільярди років. Яким досвідом будемо керуватися? Це раз. Друге, коли ми говоримо про конкурентоспроможність, ми мусимо розуміти, що конкурує з чим. Тобто конкурують системи прийняття рішень. Тобто, чому в розвитку планети Земля були певні етапи. Тобто були плазуни, потім плазуни відмерли, стали ссавці. Значить, в когось адаптивний апарат працював краще, ніж когось іншого. Тобто, а чому? Тобто, все, ну, там, скажімо, академік Глушков ввів такий термін, як інформаційний бар'єр. Тобто потік інформації, і мозок вже не справляється з тим потоком інформації. Ми мусимо запрограмувати таку систему прийняття рішень, таку систему обігу інформації. Коли я там посилався на академіка Мойсеєва, він вивів такий закон. До речі, коли ми говоримо про Японію, так, конкурентноздатна економіка, це не такі видатні японці. І крали вони в Радянському Союзі дуже багато, що тільки не юні техніки, а системи управління. І на Тойоті Канбан система, це є академіка Мойсеєва, який запропонував використовувати у будівному комплексі Москви в 61-му році. А в 63-му вони в себе то впровадили. Тому що в нас не було захисту інтелектуальної власності. До речі, тут також цікаве питання Петро Мовко задав. Дійсно, питання авторства є немаловажне також тут. Чому? Тому що пан Дробенко отримав за то кошти, за свою стратегію від міста, і він, можливо, її вкладуть. Інші організації не отримували, і вони взагалі гранти. Ми, наприклад, грантами взагалі не користувалися. Ми вважаємо, щоб розробити стратегію дійсно від, ну, скажімо так, громади, то, власне, не потрібно залучати. Чому Росія відмовилася від, щоб американці, французи чи британці вкладали гранти в їхні стратегії? Та тому що боротьба дійсно конкурентна за ресурси. Приходить фахівець, консультант, він консультує, вивчає всі природні ресурси, вода, постачання, електропостачання і так далі. Все, він собою на флесі то вивіз за кордон, і ми не маємо чітко вже тоді чітку уяву, хто є, яким чином є конкурентоспроможний.
Я не так давно це знав.